Ви бачите, яка у мене посмішка? Я Kathrin Style, я не Kathrin Style. В пошуках пригод і смачних круасанів у Відні.
Morning light so sweet, coffee in the street, baker round the bend, fresh croissant.
До речі, якщо так сказати, вони всі смачні. Всім привіт! Вітаю всіх на моєму каналі. Мене звати Катерина Ковтун і це канал Kathrin Style. Сьогодні я запрошую вас на найсмачніший а, випуск на своєму каналі. Ми відвідаємо різні круасани, оцінимо їх за смаком, за якістю і за хрусткістю або хрумкістю. І перший наш заклад – це Паремі, французька буланжері. Ходімо, відвідаємо круасани там.
Morning light so sweet, coffee in the street, baker round the bend, fresh croissant, my friend. Baguettes in the air, love is everywhere. Paris waking up, sunshine in my cup. Petit croissant, ooh la la, chanson. Take a bite and dance along. Petit croissant, ooh la la, chanson. Sing the rhythm of the dawn. Cafe chairs in line, market scents combine. Eiffel Tower's charm, holding it in my palm.
Так, ось він перший наш круасан з Паремі. Подивіться, навіть пакетик, він напитаний, напитаний, <laughs> пропитаний е, маслом.
Chanson, take a bite and dance
Так, ось такий дуже гарний круасан. Це, напевно, один з найгарніших круасанів у Відні. Такий, е, такий великий, гарний колір, золотисто-коричневий. Дуже хрумкий. Я не знаю, чи чути тут <laughs> від мікрофону. Дуже хрумкий. І куштуємо. Ось таке листкове тісто.
Cafe chairs in line, market scents combine.
Ось так. Вам видно всі деталі.
Eiffel Tower's charm, holding it in my palm.
<laughs> Ось такий він всередині, і я буду куштувати.
Walking hand in hand, life is simply grand. Every day anew, with you I rendezvous.
<laughs> М-м.
Petit croissant, ooh la la, chanson.
Дуже смачно.
Take a bite and dance along.
Я дуже давно не їла круасани з Паремі, якось я не доходила до них.
Petit croissant, chanson. Sing the rhythm of the dawn.
Але вони дійсно смачні. Такий натуральний смак, не дуже жирний, але так відчувається масло. <laughs> Вершкове масло відчувається дуже багато, і мені дуже подобається, як він виглядає зсередини, листкове тісто.
Так, оцінимо. Хрусткість є, дуже приємний, приємний такий звук, як і має бути в круасані. Гарний колір, гарний розмір <laughs> і дуже приємний на смак. До речі, вартість цього круасану була три двадцять. Ми будемо теж обговорювати і ціни, щоб їх порівняти. Я б залюбки з'їла весь, але мені ще предстоїть сьогодні з'їсти їх тричі, ще декілька, тому я не буду їсти повністю. А також я хотіла б розказати, що, можливо, ви знаєте, що круасани походять з Австрії за однією з легенд. Це потім вони вже стали дуже популярними у Франції. За легендою Марія Антуанетта їх прославляла у Франції. А за однією теж з легенд, <laughs> перший круасан було приготовано у Відні. До речі, існує декілька варіантів, як їсти круасан правильно.
Morning light so sweet, coffee in the street, baker round the bend, fresh croissant, my friend.
Мабуть, немає, не існує правильного, це як вам зручно, але я завжди відриваю невеличкий шматочок і просто їм. А другий варіант – це просто коли ви кусаєте саме круасан.
Baguettes in the air, love is everywhere.
Але за етикетом, я думаю, правильніше і естетичніше відривати просто маленький кусочок.
Paris waking up, sunshine in my cup. Petit croissant, ooh la la, chanson. Take a bite and dance along. Petit croissant, ooh la la, chanson. Sing the rhythm of the dawn. Cafe chairs in line, market scents combine. Eiffel Tower's charm, holding it in my palm. Walking hand in
А зараз ми направляємося в старовиннішу кондитерську у Відні, Демель, яка функціонує з тисяча сімсот вісімдесят шостого року. Вони готували солодощі для Габсбургів. Це дуже цікава історична кондитерська. І спробуємо круасан там. Справжній віденський круасан зараз скуштуємо з вами. <laughs> Також там в Демелі можна завжди скуштувати справжній австрійський торт Захер, там і в, в готель Захер. А за легендою в Демелі є найперший і найсмачніший, найоригінальніший торт Захер. Він там. До речі, я його куштувала колись, він дуже солодкий, як завжди. Торт Захер, вони дуже солодкі. А сьогодні ми про круасани. Ходімо. Картина «Я і круасани». Подивіться, які вони величезні. Я вже дуже хочу спробувати, мені дуже цікаво. Мені здається, я тут ніколи не коштувала круасан, тому будемо з вами будемо вперше його тут коштувати. три дев'яносто його вартість і написано «Справжній французький круасан». Також тут можна спробувати багато чого, і сендвічі, і крапфени, це відомі е, австрійський відомий десерт, випічка, такі пончики з е, абрикосовим джемом.
Morning light so sweet, coffee in the street, baker round the bend, fresh croissant, my friend. Baguettes in the air, love is everywhere. Paris waking up, sunshine in my cup. Petit croissant, oh la la chanson, take a bite and dance along. Petit croissant, oh la la chanson, sing the rhythm of the dawn. Cafe chairs and wine, market scents combine. Eiffel Tower's charm, holding it in my palm. Walking hand in hand, life is simply grand. Every day anew, with you I'll rendezvous. Petit croissant, oh la la chanson, take a bite and dance along. Petit croissant, oh la la chanson, sing the rhythm of the dawn.
Так, друзі, ми ще в цьому Демелі. Зараз будемо куштувати круасан. Для мене це дуже незвичайно замовляти тут круасан, тому що це місце більш про кайзершмарн, це теж таке традиційне історичне австрійське блюдо солодке, про торт, сахар та інші такі солодкі тортики. Але сьогодні круасани. Він такий дуже великий. Подивіться, він <laughs> просто величезний. Мені здається, я ніколи такого великого круасана не їла. Він не такий маслянистий, як у Паремі, але це теж написано французький круасан у Відні. А, не такий хрусткий, от я зараз до мікрофона піднесу, він не, не хрустить, як у Паремі. Але зараз скуштуємо. Ось так ми його легко відриваємо. До речі, він відривається легше, ніж у Паремі. Теж таке гарне тісто листками, дуже гарне. Це, на перший погляд, це правильний оригінальний круасан. М-м, він такий м'якенький.
Він такий м'якенький, дуже легкий, але одразу скажу, в Паремі сподобався мені більше, він солодший. Цей зовсім такий дієтичний на смак, але з кавою якоюсь буде дуже смачно. Класний. І мені дуже подобається, що тут такі слої, дуже гарно видно. І ставимо теж цьому круасану четвірочку. От якщо Паремі це п'ять, <laughs> я знаю, що Паремі відкрили справжні французи, здається, або, можливо, австрійці, які навчалися у Франції. Тому там дуже смачні круасани, а цьому поставимо чотири. Це, до речі, дуже туристичне місце і все розраховано на туристів, але ставлю четвірку. <laughs>
Cafe chairs and wine, market scents combine. Eiffel Tower's charm, holding it in my palm. Walking hand in hand, life is simply grand.
А зараз ми направляємося в іншу кондитерську, вона не така старовинна, як попередні. І це вже така сучасна біокондитерська, там використовують біопродукти, ну все, що зараз популярно і актуально. Спробуємо з вами круасан з біомуки, з біо, з використанням біовершкового масла і подивимося, оцінимо і його. Це називається Джозеф Брод або Йозеф Брод на німецькою. Я туди частенько так заходжу перед роботою, я дуже люблю там мигдалевий круасан. Він такий соковитий, солодкий, все як потрібно. <laughs> А сьогодні, мабуть, відвідаємо з вами простий круасан.
Charm, holding it in my palm. Walking hand in hand, life is simply grand.
В пошуках пригод і смачних круасанів у Відні. До речі, якщо так сказати, вони всі смачні. <laughs>
Every day anew, with you I'll rendezvous. Petit croissant, oh la chanson.
Ось така тут біовипічка представлена, різні мафіни.
Take a bite and dance along. Petit croissant, oh la la chanson, sing the rhythm of the dawn.
Ой, ось це щось дуже смачно виглядає. Біоцитроненріпс меренга тарт. Дуже апетитно. Ось це той самий круасан, завдяки якому у мене зайві <laughs> кілограми і сантиметри. Мандель, мигдалевий круасанчик. Дуже апетитний. Ось тут ще різні біопродукти, оливки, до речі, дуже смачні. І я прям їм вірю, що все виготовляється на з використанням біопродуктів, йогурти різні, яйця за п'ять сорок за шість штучок. Круасан коштував, скільки він коштував? три сорок, здається.
Зараз подивлюсь, скільки я заплатила. Е, так, три сорок. <laughs> І ось тут я ще хочу показати те, що я дуже люблю. Ще буває перед роботою, якщо я не поснідала, я можу взяти ось цей е, бейгель з шинкою, е, там омлет всередині, і він дуже смачний. І в такому бріоші. Дуже апетитний. Так, куштуємо. Я знаю, що він тут дуже маленький. В порівнянні з попереднім він дуже маленький. Теж такий масляний, а, звичайно, з біовершковим маслом. Він такий хрусткий, якщо чути. <laughs> І ось так не дуже легко відривається, він прям відрізняється. Я не знаю, тут має теж використовуватись листкове справжнє тісто. Ну, куштуємо. Хм, до речі, смак дуже натуральний. У порівнянні з круасаном з Демелем, дуже натуральний смак, приємний. Відчувається гарне вершкове масло. І от він прям такий, як домашній. Не відчувається ніяких е, маргарину чи ще там чогось. Дуже приємний, домашній.
Cafe chairs in line,
Ось це такий сучасний віденський біокруасан. <laughs>
Eiffel Tower's charm,
Ось так він виглядає всередині. Не такі слої прям, але є слої, тобто використовується листкове тісто. Він такий натуральний. <laughs> Я йому поставлю теж, ви знаєте, чотири з половиною за натуральність і за його приємний смак.
Petit croissant, oh la chanson. Take a bite and dance along. Petit croissant.
Але якщо об'єктивно про цей Йозеф Рот, мені найбільш подобається тут е, мигдалевий круасан. Він прям ідеальний для мене. Він хрусткий, не сухий, дуже такий вологий і багато начинки з мигдалю. Він мені найбільше подобається.
Morning light so sweet, coffee in the street.
А найцікавіше ми залишили на десерт. Наприкінці ми з вами спробуємо не тільки французькі і віденські круасани, а справжні італійські корнетто. Це те, що я дійсно обожнюю. <laughs> Там ви можете спробувати корнетто з фісташковою пастою, з ванільним кремом, з шоколадом. Це такий справжня цукрова бомба, але це неймовірно смачно. То ми, тож ми з вами прямуємо до італійців.
Cafe chairs in line, Market scents combine, Eiffel Tower's charm, holding it in my palm, walking hand in hand.
Місце, в яке ми зараз направляємося, називається La Stella. Воно знаходиться прямо навпроти опери, в самому центрі.
Take a bite and dance along. Petit croissant, oh la la, chanson, sing the rhythm of the dawn.
Ви бачите, яка у мене посмішка, коли ми наближуємося до італійського закладу. Сподіваюсь, що там все в наявності сьогодні.
Cafe chairs in line, market scents combine, Eiffel Tower's charm, holding it in my palm, walking hand in hand, life is simply grand. Every day anew, with you I rendezvous. Petit croissant, oh la la, chanson, take a bite and dance along. Petit croissant, oh la la, chanson, sing the rhythm of the dawn.
Як ви помітили, каву ми замовили тільки тут, в італійському закладі. Ми обожнюємо пити тут каву. Капучино я замовляю дуже рідко, але воно виглядає гарно, <laughs> тому сьогодні капучино. І ось цей італійський корнетто, наповнений фісташковою пастою. Я його обожнюю. Він зверху ще з цукровою пудрою. І він такий глазурований, наче цукром залитий. Спробуємо. Тут вже ні про який етикет <laughs> мови не йде. Тут вже як вийде, так його і будемо їсти. Або відривати, або кусати одразу. Тож подивимося. Він прям гарячий, неймовірно хрусткий. О, дуже апетитно. Ось тут вам і всі слої, теж листкове тісто, дуже апетитний. І а, фісташкова паста зелена, зелененька.
Paris waking up, sunshine in my cup.
М, дуже смачний. Теж такий маслянистий, але я знаю, що тут зовсім інший рецепт, ніж у французьких круасанів.
Petit croissant, oh la la,
Він якось зовсім відрізняється. <laughs> Ми вже дісталися до фісташкової пасти, вона неймовірно солодка. А тут ще є один заклад у Відні, називається він Монте Офеліо, і вони там самі виготовляють фісташкову пасту, тобто вона більш натуральна, це така не біо, не натуральна, але дуже смачна. А там вони виготовляють самі пасту, її можна окремо придбати для своїх домашніх корнетто.
М. Але це дуже смачно. Він прям гарячий. Тож на сьогодні у Відні е, ми спробували неймовірну кількість круасанів, чотири, здається. Е, Французькі, віденські, італійські, біокруасани. І, як на мене, переміг італійський круасан, <laughs> що може бути смачніше за італійську кухню, але це вже це мої особисті такі, мій особистий смак. Тож напишіть, будь ласка, в коментарях, який вам круасан сподобався найбільше, <laughs> чи сподобався вам цей формат. І ставте лайки, пишіть ваші коментарі, ваші запитання щодо будь-яких закладів у Відні. І до зустрічі!
Sing the rhythm of the dawn.